Привіт усім! Раді з вами знов зустрітись на нашому YouTube-каналі АЛЛО Маркетплейс. Сьогодні у нас нова тема – статуси та їх пояснення на АЛЛО Маркетплейс. Отже, на АЛЛО Маркетплейс ви можете зустріти наступні статуси: не активований кодом, заповнення анкети, чекає на перевірку анкети, анкета на розгляді, підписання договору, підписання заморожене, відхилений, очікує оплати, активний, призупинений, вимкнений, проблемний та заблокований. Давайте розглянемо кожен із них докладно. Неактивований кодом – це первинний статус партнера у кабінеті. Такий статус отримує партнер відразу після подання заявки на реєстрацію. Заповнення анкети. Партнер переходить у цей статус автоматично після першого входу у кабінет. Чекає на перевірку анкети. У цьому статусі анкета партнера чекає, поки її візьмуть у роботу. Цей статус надається після того, як партнер натиснув на кнопку «Надіслати анкету на розгляд». Анкета на розгляді. У такому статусі триває перевірка анкети партнера. Статус з'являється після того, як користувач з роллю менеджера з продажів або адміністратора натиснув на кнопку «Обробити» під час редагування даних партнера. Підписання договору. У такому статусі знаходиться партнер в процесі підписання договору. Очікує оплати. Партнер переходить у цей статус автоматично, якщо його дані договору з'явились у ERP. В такому статусі партнер може переглядати персональну інформацію і договір у кабінеті, а також може сформувати рахунок на оплату. Активний – фінальний статус партнера у кабінеті на етапі реєстрації. Партнер переходить до цього статусу автоматично після поповнення балансу. Підписання заморожене. Цей статус мають партнери, які тимчасово не можуть підписати договір. Відхилений. У такому статусі знаходяться партнери, з якими ми з якихось причин не можемо працювати. Призупинений. Цей статус мають партнери, з якими потрібно призупинити співпрацю, та АЛЛО має з ними підписаний договір. Або цей статус вибирає партнер, якщо він працює із сезонним товаром. Відключений. Використовується для партнерів, з якими АЛЛО хоче призупинити діяльність на постійній основі або на дуже тривалий термін. Статус відновлюється автоматично після розірвання договору про співпрацю та повернення залишку з рахунку. Після цього доступ до облікового запису стає неможливий, логін та пароль недійсними. Та статус заблокований. У цей статус партнер переводиться автоматично, якщо має негативний залишок балансу по закінченню кредитного періоду. Всім дякую за увагу! І ще більше відео із популярними питаннями ви можете знайти на нашому YouTube-каналі АЛЛО Маркетплейс. До зустрічі у наступних відео.